Всім привіт, з вами Михайло, ви на каналі MR.POPOVYCH, і це вже сімдесят дев'ятий день челенджу. Так сказати, сімдесят дев'ятий день зі ста, і я майже на вершині. І ще потім лишається після цього дня, після цього відеоролику лишається ще рівно три тижні до кінця челенджу. І я не зупинюся. І я не зупинюся, поки я не дойду до кінця. І хто не в курсі, це сто-дневний челендж. Це вже сімдесят дев'ять, е, сімдесят дев'ятий день. Це протягом ста днів я відтискаюся, присідаю і роблю на прес по сто разів протягом ста днів. Так що дякую за ваші вподобайки, дякую за вісімсот дев'яносто один, бо вже, а тепер далі. Е, на дев'ятсот підписок буде невеличкий розіграш. А на тисячу буде грандіозний розіграш для мого каналу. Такого ви ще не побачите. Якщо що, я проспойлеру, які будуть призи у Telegram-каналі, коли буде на ютубі дев'ятсот двадцять — дев'ятсот тридцять підписків. А ми будемо починати. Не забувайте ставити ваші вподобайки, підписуватися на канал і писати коментарі, підписуватися на Telegram-канал, щоб знати всю інформацію, перше, коли буде відеоролики, коли будуть стріми. А ми починаємо. Відео без монтажу. Це така сказати вже така традиція, що протягом цих я все роблю тако без монтажу. Ну що? Ну що, ми починаємо. Маю якраз цей футболку, щоб потім було цей, щоб було легше. Ну що, перший зараз підходик на, на цей, на відтискання. І там вже буде видно. Сьогодні, можливо, десь коли я запер, цей, зроблю стрімчик, запишу. І думаю, що буде для вас цей, так сказати, е, після запису відеоролик, думаю, що зробити для вас стрімчик. Так що погнали. Перший, перший підходик. Так, то на курсі у мене є така дошка, що для така спеціальна для віджимань. Ще давно її купував. Ну добре, погнали, перший підходик. Погнали. По двадцять п'ять разів чотири підходи. Все, погнали.
десять. десять, ще п'ятнадцять і будемо зразу заміняти хват. двадцять, ще п'ять. І буде вже перший підход. Перший підход вже минаю. Погнали. двадцять п'ять. Потім зразу переходжу на якраз на другий підходик. сімдесят дев'ятий день. І потім ще лишається від сьогодні три тижні. Значить, так сказати, що е, десь такого восьмого, восьмого вересня, так дивився, що ми маємо закінчити стодневний челендж. Я питався, а потім вже я передумав, що не буду продовжувати, не буду продовжувати, але для себе буду продовжувати. Ну, напевно, не кожен день, а через день. Бо треба хоч і віддихати, я це вже розумію. Я навіть коли я цей, навіть коли я пропускав і робив двісті, мені було сто, дуже легко, все по сто, дуже легко зробити. А так я робив двісті, але я не здаюся. Я це показую на своєму прикладі, що все можливо. сімдесят дев'ятий день, потім ще лишається двадцять один день. Три тижні, рівно три тижні до кінця. Капець. Я пам'ятаю, коли було, що ще двадцять перший день. Це було Та було, було. Це було два місяці тому. Два місяці тому було. Але вже майже кінець challenge. Майже. Я, в принципі, е, кінець е, відрізок бачу. Бачу, тако сказати для себе образно. Я бачу в голові що. Тако файно наближаємося і, можливо, можливо, ще якийсь challenge, а можливо, ні, буде видно. Але я хочу для себе, я вирішив такий challenge взяти, для того, щоб себе заставити, щоб вже не було такого, що я пропускав для вас відеоролики були вже виходили і стрімі, щоб в мене було більше мотивації. Дисципліна саме. Все можливо, якщо в тебе буде дисципліна, якщо ще плюс мотивація, це дуже велика справа. Ну що, панали, другий підходик. Панали, трошки заговорився. двадцять. Ще двадцять п'ять, ще п'ять і буде вже п'ятдесят. двадцять п'ять. Це вже є п'ятдесят. Я вже зрозумів, що це варто навіть то, що ви мені підказуєте. Пишете коментарі. Харчування, в принципі, я навіть скачав один додаток, що я собі, що їм, то я собі регулюю, скільки калорій, це все за день виходить. І, в принципі, виходить нормально.
Норма за добу. Ще залишається два підходи по двадцять п'ять і зразу будемо переходити на присідання. А потім, знаєте, після, коли я запишу відеоролик, е, десь може десь коло дев'ятої, я запущу стріми по Euro Truck Simulator два. Так що, зараз третій підхід, двадцять п'ять, потім ще четвертий і зразу після, без відпочинку, без, і буду переходити на, буду зразу переходити на ці, на присідання. Ну що, погнали, не будемо довго затримувати. Третій підходик. Десять, ще п'ятнадцять, і буде сімдесят п'ять. Погнали. Ще десять і буде сімдесят п'ять. сімдесят п'ять. Я, в принципі, тако все порахував, що, в принципі, мені йде в середньому на відтискання десь десять-дванадцять хвилин. Щось з вами тако трошки поговорити. Напишіть в коментарі, Потім буду, напевно, відповідати. Ще лишається двадцять п'ять відтискань. І зразу переходжу на присідання. Ну, присідання і це вже легше набагато. Але тут є свої нюанси. Все одно, як робиш, може без перериву, трошки змучується. А потім лишається після присідань, лишається на прес. Але ще за, зараз трохи е, цей. Добре, не буду багато говорити. Останній підходик і зразу переходимо до присідань. Ну що, погнали! Напишіть в коментарі, скільки я за відеоролик сказав, погнали! Дуже цікаво, хто порахує. Погнали! десять. Ще лишається п'ятнадцять. Це вже є вісімдесят п'ять. дев'яносто це вже. Може, тако без перестанку. дев'яносто. Ще зараз лишається десять, десять відтискань. Зразу проходжу майже без перепочинку. Ну що, погнали! Останній зразу переходжу на присідання. Погнали!
Сто. Ох, музика чогось виключилась. Уже сто. Зразу, що там далі подивлюсь. Ну що, зразу я переходжу сімдесят дев'ятий день challenge. Музика чогось виключилась. Але я не зупиняюсь. Навіть якщо музика цій стала. Ну що, погнали? Погнали! Камеру так само поправлю. Чекайте, дещо поправлю. То, що музика виключається, це не дуже добре. Але це мене не зупиняє. Але знаєте, з музикою тако приємніше займатися. Ну добре. Зразу переходжу на присідання. сімдесят дев'ятий день challenge. Ну що, погнали?
Tried to give the best of it, but it was coming undone. Oh, every choice filled with regret, till the night we were done. So sick and tired.
тридцять. Що зараз сімдесят залишається. Погнали далі.
Every line and action mistriggered by promises no good.
сімдесят. Ще зараз лишається тридцять. З кожен день та й би все тако сильнішим, сильнішим. І годі вже тако хникати. Я вже сам ще розумію, що з кожним тако днем навіть легше вставати мені зранку. Я тако навіть після челенджу, коли для вас відеоролик викладаю на канал, то вже виходить, що я тебе як відпочивши, що міг би ж тебе як зробити ще сто разів. Але тебе я, я цей, я якщо що не записую наперед. Я записую кожного дня по дню, щоб було чесно. Бо якби я би записував наперед, це би, це би було не то. Добре, ще тридцять присідань лишається і зразу проходимо на прес. Ну що, погнали?
Сто. Сто. Тепер вже лишається лише сто разів на прес. Зразу камеру поправлю. сто на прес лишається і вже, так сказати, сімдесят дев'ятий день офіційно можна сказати, що завершений. Ну що, погнали? Останніх сто разів на прес. Легше, легше мені. Ну що, погнали? Погнали. Хочеться тако просто полежати і забути, але не буду довго, довго. Потім вже як буду спати. Ну що, погнали. Останніх на прес сто разів, все, погнали. Так.
What do you see? Oh, is it what have you done to me? As the dark energy flows strong inside of me, inside of me.
сто. Ну що можу сказати? Офіційно, так сказати, сімдесят дев'ятий день завершено. І після цього лишається двадцять один день. Це, так сказати, три тижні. У принципі, зміни бачите? Помало-помало є прогрес. І скажу, що ще сімдесят дев'ятий зі ста день офіційно сказати. Я майже на вершині. І ще плюс залишилося двадцять один день, і челендж буде завершений. І я не зупинюся, поки його вже не завершу. Тут залишається якихось двадцять один день, і це небагато. Ну добре, я буду на цьому завершити. Дякую, хто додивився до кінця. Ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал, не забувайте про дзвіночок, підписуйтеся в Telegram-канал, не забувайте. На дев'ятсот підписки буде невеличкий розіграш перед грандіозним, який буде на тисячу. А коли буде на ютубі дев'ятсот двадцять дев'ятсот тридцять, я в Telegram-каналі, хто буде підписаний, проспойлеру, що буде, який розіграш. І напишіть в коментарях, який би мені би ще після цього кінця зробити челендж. Я ще, я ще так сказати, Ем, так сказати, хотів зробити челендж, та й би як сто разів протягом ста днів, та й би як на турніку. Вам би було цікаво? Будь ласка, напишіть в коментарях. Буду цікавий почитати. Ну добре, буду з вами прощатися. Дякую, що додивилися до кінця, напишіть коментарі. І порахуйте, скільки за, за цей відеоролик сказав погнали. Ну добре, не буду вас затримувати. Дякую за перегляд. Дякую за ваші лайки, підписки і коментарі. А я буду з вами прощатися. Сімдесят дев'ятий офіційно день завершений челенджу. І залишається рівно три тижні, двадцять один день. Ну добре. А з вами був Михайло, ви на каналі Містер Попович. Побачимось завтра. До нових зустрічей.